Виконуємо номер вісімдесят три із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли, обираючи зручний порядок дій. Завдання перше. Добуток сім двадцять третіх, мінус дві цілих дві третіх, мінус дев'яносто два і одна ціла дві десятих. Завдання друге. Добуток мінус сім шістнадцятих, дев'ять двадцять п'ятих, мінус тридцять два і мінус сім цілих п'ять десятих. Приступаємо до виконання. Помножимо сім двадцять третіх на мінус дев'яносто два, а мінус дві цілих дві третіх на одну цілу дві десятих. Множимо два числа з різними знаками. Добуток буде число від'ємне. Подамо дев'яносто два знаменником один, сім двадцять третіх множимо на дев'яносто дві перших. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Подамо дві цілих дві третіх у вигляді неправильного дробу, а одна ціла дві десятих у вигляді звичайного дробу. два множимо на три – шість, додаємо два – вісім. Маємо вісім третіх, множимо на дванадцять десятих. двадцять три і дев'яносто два скорочуємо на двадцять три. двадцять три ділимо на двадцять три буде один, дев'яносто два ділимо на двадцять три буде чотири. Скорочуємо три і дванадцять на три. три ділимо на три буде один, дванадцять ділимо на три буде чотири. вісім і десять скорочуємо на два. вісім ділимо на два буде чотири, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо мінус двадцять вісім перших помножити на мінус шістнадцять п'ятих. Добуток двох від'ємних чисел є число додатнє. Знайдемо його модуль. Для цього двадцять вісім перших помножимо на шістнадцять п'ятих. двадцять вісім множимо на шістнадцять, виконаємо множення в стовпчик. шість множимо на вісім – сорок вісім, вісім записали, чотири запам'ятали. два множимо на шість – дванадцять, да чотири – шістнадцять. Множимо на один, вісім і два. Виконуємо додавання вісім, шість додати вісім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два додати два – чотири. чотириста сорок вісім п'ятих.
Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. чотириста сорок вісім поділити на п'ять отримаємо вісімдесят дев'ять цілих і зразу десятковим дробом можемо записати шість десятих. Завдання друге. Помножимо мінус сім шістнадцятих на мінус тридцять два, а дев'ять двадцять п'ятих на мінус сім цілих п'ять десятих. Мінус сім шістнадцятих на мінус тридцять два і дев'ять двадцять п'ятих на мінус сім цілих п'ять десятих. Добуток двох від'ємних чисел буде число додатнє. Знайдемо його модуль. сім шістнадцятих помножимо на тридцять дві перших. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо його модуль. дев'ять двадцять п'ятих помножимо на сімдесят п'ять десятих. шістнадцять і тридцять два скорочуємо на шістнадцять. двадцять п'ять і сімдесят п'ять скорочуємо на двадцять п'ять. Маємо в чисельнику першого добутку чотирнадцять, другого двадцять сім десятих – це дві цілих сім десятих. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне. Знайдемо його модуль. Помножимо чотирнадцять на дві цілих сім десятих. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. сім множимо на один – сім, до два – дев'ять. Множимо на два. чотири на два – вісім, два на один – два. Виконуємо додавання вісім, сімнадцять, три. Відокремлюємо одну цифру комою, маємо мінус тридцять сім цілих вісім десятих. Номер вісімдесят три із вправ для повторення розділу три виконано.